Молодший сержант Олександр Бідяк служив у вісімдесят другій десантно-штурмовій бригаді. Загинув двадцять п'ятого квітня на Сумщині у тридцять чотири роки. Солдата Руслана Боднарюка понад рік вважали зниклим безвісти. Він загинув у квітні дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Солдат Юрій Гладчук загинув двадцять третього квітня у Донецькій області. Солдат Сергій Павлович був прикордонником. Він загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Андрій Новицький загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Солдат Валерій Салагор був прикордонником. Він загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Солдат Денис Безпалов загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Іван Федорчук був старшим солдатом. Він загинув другого травня у тридцятиоднорічному віці. Солдат Едуард Мокриницький загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Іван Бока був нацгвардійцем. Він загинув першого травня внаслідок ворожого артилерійського обстрілу у Донецькій області. Військовому було сорок років. Сержант Костянтин Ковбаснюк з перших днів повномасштабної війни служив у сто сьомій бригаді тероборони. Боєць загинув під час виконання бойового завдання у Сумській області. Дмитро Пую був старшим солдатом. Він мобілізувався у березні дві тисячі двадцять другого року та служив у теробороні. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Солдат Олег Звенигородський служив у сто сьомій бригаді тероборони. До війська долучився за контрактом, а останні три місяці перебував на Сумщині, де й загинув. Йому було сорок сім років. Молодший лейтенант Вадим Романюк загинув двадцять восьмого квітня у Донецькій області. Йому було тридцять шість років. Солдат Іван Панчуляк загинув третього травня на Донеччині. Сержант Руслан Петращук загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. Старший солдат Богдан Кривобедрий загинув двадцять першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання. Йому було двадцять сім років. Солдат Володимир Савка загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Солдат Василь Кошман загинув сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання у Луганській області. Військовому було сорок два роки. Молодший лейтенант Роман Римлянський долучився до війська у дві тисячі двадцять четвертому році. Він загинув внаслідок ворожого обстрілу у Курській області. Військовому було тридцять дев'ять років. Солдат Сергій Костіл загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області.
Старший солдат Дмитро Тудан був нацгвардійцем. Військовий загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Головний сержант Анатолій Коцюруба був командиром відділення. Загинув одинадцятого травня на Донеччині. Йому було п'ятдесят чотири роки. Солдат Михайло Шкраба загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Йому було сорок два роки. Солдат Петро Моргаляк загинув у червні дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Йому було сорок дев'ять років. Старший солдат Василь Куцак був нацгвардійцем. Загинув восьмого травня на Донеччині. Йому було тридцять вісім років. Молодший сержант Віталій Баліцький був нацгвардійцем. Він загинув чотирнадцятого травня на Донеччині. Військовому було тридцять чотири роки. Солдат Фелікс Матвєєв загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. З молодшим сержантом Русланом Марченком попрощалися у селі Вороновиця. Старший солдат Петро Макаров загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Сержант Володимир Гладкий був водієм стрілецького відділення. Чоловік помер від хвороби. Солдат Богдан Козак загинув шістнадцятого травня у районі Часового Яру на Донеччині. Йому було двадцять п'ять років. Октавіан Захарко долучився до війська у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув під час бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок вісім років. Солдат Віталій Цюга загинув під час бойового завдання на Луганщині. З військовим Богданом Рудим попрощалися у селі Бабин. Молодший сержант Віталій Михалеску загинув на Донеччині. Підполковник Василь Сімушин був прикордонником. Через повномасштабну війну переїхав із сім'єю на Буковину. Військовий загинув у серпні дві тисячі двадцять третього року на Харківщині. Солдат Михайло Рижиков загинув під час бойового завдання на Сумщині. Солдат Василь Кошик загинув у п'ятдесятитрирічному віці. Володимир Кузін був військовим Національної гвардії України. З ним попрощалися у селі Кам'яна. Головний сержант Олександр Царюченко загинув на Херсонщині. Флорій Павленчук загинув двадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донеччині. Військовому було сорок три роки.